Привіт, мої хороші! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Е, Прилетів до мене ось таке замовлення. Прилетіло. Е, В такому кашпо треба зібрати букет. Ось я підготувала квіти. Е, Квіти, бачите, різноманітні. Тому букет має бути цікавим. Будемо творити разом з вами. Зараз я їх відставлю, щоб вони нам не заважали. І покажу зеленушки, які я підготувала. Ось дивіться, теж зеленушки в мене різноманітні. І ось цю буквально тільки що я ще додала ось таку гіпсфолку. Бачите? Це буде великий букет. Ось так я собі завжди готую, щоб у мене були вже шпажки надіті, і я тільки буду брати те, що мені потрібно. Далі наш кошик. Бачите, застелила сьогодні білу скатертину нарядненьку. Наш кошик, який є, ну, гарний, устойчивий. І зараз з чого я почну? Почну не так, як завжди я роблю. Я почну викладати зеленушку. Чомусь мені так сьогодні захотілося. Починаємо з зеленушки. І дивіться, зеленушку я буду ставити так, щоб вона зразу опускалася нижче і ем, не було видно цього з'єднання, де з'єднується шпажка з нашою гілочкою. Щоб коли я поставлю квіти, мені не треба було цей низ закривати, як у минулому букеті. Буду чередувати, щоб не були однакові гілочки, а ось, бачите, різні. Така, така, потім поставлю квіточку сюди. Шпажки і проволоку, бачите, я навмисно роблю довгу. З довшої завжди можна зробити коротшу. І тому ось так, бачите. Проволока чим зручна? Тим, що ми її можемо вигнути так, як нам потрібно. От бачите, я хочу квіти, щоб ви виходили за рамки нашого самого букету. І так далі формую отаку крону ніби. Добавляю різні квіти. Ось у мене є отака червона. Я думаю, її буде мало, але тим не менш вона зіграє свою роль. Е, так, далі, що у нас є ще? Гіпсфолка. Поставимо сюди також. Ось так. Е, далі, ось дивіться, така зеленушка. Е, це буде таке асорті. Асорті квітів різних і асорті зеленушки. Вона вся. Навмисно теж роблю і коричневу, і зелену, тому що в мене переважно осінні квіти. Я хочу, щоб цей букет був не просто, ну, такий блеклий, як то кажуть, а щоб він був яскравий і по-своєму прекрасний. Так, робимо далі. Бачите, порозкладала все на світі. Так, сюди ще коричневого додамо. І ось тут, мабуть, з другого боку я теж добавлю квіти. Ось тут. І теж вигну на бок. Так, далі беремо наші квіти вже. І поступово будемо викладати. Квіти у мене різноманітні. Це, знову ж таки, орхідеї. І ось такі я додала, вони у мене є зелені. Ось такі жовто-оранжеві, мабуть, не знаю. Так, далі що у мене таке цікаве? Потім у мене трояндочка ось така дуже цікава. Зараз будемо одягати на шпажечки і все робити разом з вами.
Ось, знов таки, висоту кошик, ну, висоту кашпо е, і плюс ще, ось бачите, щоб квіти не виглядали низько, я ось на такому рівні буду. Але бачите, шпажками такого немає. Квітка е, м, тяжка і проволока наша згибається. В принципі, якщо вона буде в букеті стояти, вона не буде мені заважати оця її неустойчивость. Але таке, е, такі троянди тяжкі, краще вдягати все ж таки на, на шпажки. Е, так, поставила першу квітку і одразу ж до неї я буду ставити зеленушку. Е, щоб бачити мені, що далі мені ставити, якого кольору е, квітку, чи якого кольору добавочку. Так, поки що так. Далі додаємо. Ця квіточка, вона така тендітна, що її за пелюсточки ні в якому разі не можна брати, тому що якщо прижати, то пелюсточка згинається. Але ця квітка мені дуже подобається. Це формочка Олексія Марченка. Я її просто обожнюю. Вона така прям для мене, ну я не знаю, прелість прелісна. І ніжна, і тендітна. При заливці є трошечки бубни, але, як я кажу, гарна квітка, якщо вона е, схожа на реальну, вона не може бути легкою. Е, тому що чим тонші пелюстки, тим більше вона схожа на живу квітку, а не на мильну. Так, далі ось для противаги я сюди поставлю ще трояндочку. Бо бачите, вона кошик трошки неустойчивий, тому що знизу він завужений, а зверху він більш розширений. Так. Далі додаю жовтесеньку сюди. І теж, бачите, я отаку через ручку ніби. Тому що букет у мене буде високий, великий і широкий. Е, моя замовниця хоче великий, але в кошику. Е, тому ось так ми будемо формувати наш букетик. Далі додаємо зеленушки. Обов'язково. Ось така у мене є мухоловка, чи я не знаю, як її правильно назвати. Далі буду додавати вже червоними квітами. Дуже люблю, коли клієнти або замовники замовляють на мій розсуд. Коли є можливість потворити, зробити те, що мені до душі, тоді ці букети виходять дуже яскравими і такі зібрані з любов'ю, як то кажуть. Тому що я в них вкладаю своє вміння, свою любов до цієї справи. І тому стараюся, щоб вони були дуже гарними і неповторними. І стараюся не повторюватися в букетах. Якщо я вже зібрала такий букет один, то я наступного разу пропоную зібрати якийсь інший. Дивіться, ось така еустомка, теж дуже гарненька. Зараз ми її теж поставимо в наш букет. Це така збірна соляночка квітів. Ось так. Добавляємо. Так, і ось дивіться, ще така ось є ігольчата. Теж я її сюди хочу поставити. Мабуть, отак посередині. Я їх залила не багацьком. Чому? Тому що хочу, щоб було дуже різноманітне все. І тому навіщо зайве заливати. Так, відрізала дуже довгу шпажку.
Ось так. Бачите, вона теж така вся тендітна, не можна зайвий раз до неї до, до, ну, прижимати її. Так, робимо далі. Ось так. Тепер ось тут у нас пусте місце. Зараз ми додамо орхідейки. Дивіться, орхідейки я розфарбовувала ось так. Зараз наближу, щоб ви побачили. Ось так, щоб вони були максимально схожі на справжні, на живі. Як на мене, орхідея, вона саме гарно тоді виглядає, коли вона справжня. Розмальована як справжня. І тоді вона має зовсім інший вигляд. Не полінуйтесь, витрачайте свій час на те, щоб все було гарненько. Так, трошечки одягала, бачите, на шпажечку і з листочком. І далі продовжуємо збирати наш букет. Мабуть, сюди більшенько поставлю. Трояндочки теж дуже симпатичні. Ось так. Не забуваємо ставити зеленушечки. Вирішила додати ще ось такої зеленушечки, більш темнішої. Зараз. До речі, сьогодні рівно три роки, як я займаюся мильною флористикою. А здається, що ніби тільки, тільки вчора почала. <laughs> Так, додаємо ще. Бачите, листочки більш темніші, вони роблять акцент, трошки змінюють настрій нашого букету. Мені так уже більше подобається. А з цього боку взагалі вже букет приймає свій вигляд такий, як я хочу. Бачите, розверну, зараз покажу. Чим більше шпажечок, тим уже, бачите, ось дивіться, вже такий вигляд більш закінчений. Так, далі додаємо ось тут трояндочку маленьку. І обов'язково біля неї поставлю листочок. Дуже люблю свою справу, дуже люблю складати букети, особливо, якщо цікаве замовлення, особливо, якщо я такого ще не робила. Це взагалі супер тоді. Не бійтеся експериментувати, це завжди цікаво. Таку гіпсфолочку ще додамо. Вона, бачите, така висока, тому можна її поставити глибше, щоб тільки кінчик її був виден. Отак.
І дивіться, коли наш букет уже майже готовий, бачите, ось тут серединка ще не закладена. Коли він весь уже майже готовий, я вирішила, у мене є ось така дрібненька гортензія. Це гортензія Катюші Дьомкіної. І зараз я хочу її поставити в ті місця, де, як мені здається, там чогось не вистачає, але зовсім-зовсім дрібненького. Тобто це не велика квітка має бути, а якась маленька. І ось я вирішила, що ця, гіпс... ця квітка саме буде сюди пасувати. Ось так ми її на довгу шпажку і ставимо. Мабуть, занадто довго, зараз трошечки обріжу. Буквально трошечки не вгадала. Вже немає де шпажечки пхати і проволоки. Вона така тендітненька. О, тому я переживаю, щоб не погнути пелюсточки. Так, дивимось, куди ще можна додати. Бачите, вона класна тим, що вона ось така, як іде, ніби поштучна. Ось тут ще хочу додати. І тому вона гарно закриває оці всі наші дірочки. Ось, бачите, прикладаю ось так до букета і дивлюсь, чи потрібна мені висота, чи, можливо, треба ще трошечки підрізати.
Саме найскладніше це в кінці букету складати, але саме цікавіше. Тому що коли ти вже бачиш кінцевий результат і бачиш, чи подобається він тобі, чи ні. Мені він дуже подобається. Так, ось дивлюсь, що тут не вистачає. Бачите, пусте місце. Обов'язково треба крутити, розвертати, щоб розуміти, чи немає пустоти в вашому букеті і чи він пропорціонально виглядає. У мене все на глазок. Я ніде не вчилася, все у мене інтуїтивно. Так. Ну, тут зелений до зеленого я вже не хочу. Тому сюди ми можемо ось такий бутончик поставити. Це бутончик маку, але я його зафарбувала в такий рожевий колір, і можна подумати, що це може бути будь-який бутон квітки. Не обов'язково маку. Ось так він сюди гарнесенько став. Так, дивимося, де ще. Так, ось тут мені чогось не вистачає, я поставлю гіпсофолку. Хочеться глибшенько її туди. Отак. Знову перекручуємо, поправляємо листочки. Можливо, десь якийсь листочок загнувся. Так. Ось так, дивіться, він виглядає в мене збоку чи знизу, як вам. Так. Ось так. Як на мене, дуже симпатичний. Все, дівчатка, всім вдалого дня. Дякую, що були на моєму каналі, що додивилися. Всім вдалого дня!